Всім привіт. Усіх вітаю на стрімі. Рад бачити. Так, що? А, натискаємо грати. Так. Так. Ну, ну, ск- напишіть у чатік, е, все видно, все чути. Так, все. Завантажується. Interesting Stories. Крапка. Зараз. Напиши е, айдішечку, напиши нікнейм. О, чо? Оце лютий масік. Капець. М, Я просто хотів підійти, е, привітатися. А він не хоче. Так, суперфан, е, м, пої- поясни, будь ласка, може хтось ще не зрозумів, що треба робити. Так, е, він мені приніс скінчик. Оу! Так, СМРчик зроблю поки що печиво.
Пишіть, хто хоче пограти один на один дуельку. Пишіть ай ді, нікнейм та які ви по черзі. Там перший, другий, третій. Розумієте? Зараз пограємо і будемо... Хто слідуючий пишіть. Капець, я влучив, бачили? Зараз модератори Кверті Кверті та Суперфан будуть вам допомагати. Кверті Кверті та Суперфан, будь ласка, допоможіть там, під, підкажіть їм, що треба. Напишіть у чатик. Може, вони не зрозуміли. Пишіть ай ді, пишіть нікнейм та які ви по черзі. Перший, другий, третій. Ілля Свіржевський, привіт тобі, рад тебе бачити на стрімі. Так, серденько, хто там натискає у чатик? Мені дуже приємно. Якщо ви у друзях, все одно пишіть, щоб я з чатику брав. Розумієте? Ілля Свіржевський, привіт тобі. Пожежа.
Майкеніс, привіт! Майкеніс, привіт, рад тебе бачити на стрімі. Матвій Стап, привіт! Рад тебе бачити на стрімі. Як ти дізнався про, про стрім? О! Так, візьмемо цукерочку. Ось таку. Дуже смачна, мені дуже подобається. До речі, хто зараз щось їсть або п'є, смачного та приємного перегляду. Пишіть у чаті, у кого є канал на Ютубі. О, пожежа! Матвій Стап, серденько тобі теж від мене. Особисто. Хлопці, я заклав. Оу! А я його не бачив. Як це він зробив? Бокс so два. Рад тебе бачити на стрімі. Привіт. Бокс so два не можу тобі сказати, бо сьогодні стрім буде десь годинку дві, як завжди. Найцінніший гравець Mister Kotikplay, бачили? М-м, бо дуже багато справ, треба бігти.
Бокс so два чому? Ти на стрімі не можеш е, пограти, чи що? Ігробой, ти є? Оу! Ммм! Забув! Хто на стрімі, будь ласочка, подивіться, під стрімом ви натиснули на вподобаєчку. Не вистачає десь сім вподобайок. А ну, будь ласка, подивіться, хто забув? Но! Лютий Масік. Він взагалі такий лютий. Масік. п'ять два. Андрій Лавровський, привіт, рад тебе бачити на стрімі. Майкеніс, серденько тобі. Так, хто там забув натиснути вподобайку? Ще не вистачає вподобайочок. Так, беремо Дігл. Капець, задивився на чат. Так, Кверті, Кверті, привіт.
Так, знову хтось забув натиснути на вподобаєчку. Будь ласочка, хто на стрімі зараз, подивіться, хто забув натиснути на вподобайку. Оу, оу! Капець! От заклав вибухівочку. А! Як? Кот сигарету, тобі теж серденько від мене. Майкені серденько від мене. Андрій Лавровський серденько від мене. Кот сигарету серденько від мене. Так. Лютий. Дякую тобі за гру, було дуже круто, мені сподобалось. Дякую, що зайшов на стрім. Ти, ти, ти жорсткий, жорсткий. Ти бачив, я не встигав ні... Я у шоці. Ще якось зіграємо. Дякую тобі за гру.